Всім привіт! Вітаю в новому відео. У нас субота, вже день. І сьогодні у нас <laughs> багато планів, бо є багато роботи. Вчора нам виклали кесон, ось спереду. І сьогодні ми починаємо розчищати територію тут навколо. Зараз покажу, що у нас тут відбувається. Покажу трохи з іншої сторони, як це все виглядає. І ще вчора зранку у нас тут був газон, наша трава, а зараз у нас отут усе ось так от. Тому на найближчий час у нас основна задача – це звільнити нашу траву, газон від оцього всього. Роботи дуже багато і робити будемо ми її самі. Глину ми будемо вивозити на вулицю, у нас є куди. Цеглу ми будемо в кінець города вивозити, там теж. Траншеї треба закопати буде. До речі, нам ще прокопали ось тут, як бачите, траншеї. Зробили ми тут закладні для світла і вкопали трубу під воду, бо ця труба, ну, це під полив труба, бо вона у нас йшла зверху, було не дуже зручно. Там у нас теж траншея під електрику, зробили закладні. Ось так зараз виглядає наш кесон. Ми його вирішили робити у формі кола, і у нас він звужується отак от, ну, доверху. Діаметр у нас 2 метри, клали нам його із цегли. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Ось так от видно, у нас тут стоїть наша насосна станція одна і дві скважини. Інша насосна станція у нас ось, її треба буде під'єднати трохи пізніше. Це ми будемо робити після того, як вистигне, застигне оце все будівництво. І ми зможемо, ой, десь покласти, вже не бачу, люк зверху.
У нас зараз майже 4-та година, тобто ми працюємо десь 2 годинки. Що ми встигли? <laughs> Ну, а ми почали звільняти ось тут от для тачки проїзд. Частково вже звільнили, я тут трохи засипала траншею, але треба буде її досипати, бо з повною тачкою дуже незручно ходити. Далі я, як змогла, я тут газон на місце поклала. Скажу чесно, я не задоволена тим, як той газон викопували. Знаєте, просто на штик копали і все. Але сподіваюся, що приживеться і все буде добре. Тобто ця траншея у нас уже майже зроблена. Ну і далі просто звільняти територію від глини. Сьогодні, мабуть, це буде наш максимум. У нас уже вечір, початок 7-ї, і наша територія виглядає ось так от. Основну роботу сьогодні зробив чоловік. Він отут розгріб дуже багато глини вивіз, докопався нарешті до землі, до ґрунту і почав його сюди висипати. Будемо засипати навколо кесона. Льова воно ганяється за собакою. <laughs> Сподіваюсь, вибігається, бо сьогодні ми на майданчик не пішли, то може буде краще спати. Ну, подивіться на цих дітей. Покажу вам ще і з цієї сторони. Це я вже для себе так фіксую, наскільки ми продвинулися. Але продвинулися ми значно. Я, чесно кажучи, думала, що буде менше, бо робота йде дуже повільно. Я сьогодні майже весь день із Льовою, тому <laughs> чоловік працює в основному сам. Ранок у нас почався з робочих моментів, і ми прикріпили ось цей рукомийник сюди, точніше, чоловік це зробив. Я думала, що <laughs> ми їх всі вже викинули, але ні. Я дуже рада, що він залишився, бо зараз треба дуже часто мити руки, Льові щось мити, а станція на полив відключена, тобто у нас на вулиці нема води. Тому спасаємося зараз ось такими штуками.
Так засипай яму, Льов. Хотіла я сьогодні познімати все в моменті, зробити щось типу таймлапса, але я півхвилини працюю, 10 хвилин бігаю за Льовою. Отож, зараз ми докопалися тут до землі. Чоловік починає тут засипати навколо кесона нарешті. Потрошку вивозимо глину. А я зараз розчищаю ось тут шифер. Складаю все в тачку, в відра, для того, щоб максимально звільнити ось тут проїзд. І потихеньку будемо тут територію теж звільняти від цього всього. Труби будемо колись потім, ну колись трошки потім звідси прибирати. Але поки що отак от і, як на мене, вже значно краще. Дуже важко вивозити глину, але ми вирішили, що будемо це робити самі. Трошки зекономимо, мабуть, грошей, бо це теж коштує, скажімо так, немало. У нас майже без 20 7, ми вже будемо заходити додому. Ось як зараз у нас виглядає тут територія. Сьогодні ми розкапували, вивозили глину, землю. Я встигла трохи сюди <laughs> газон настелити. Ми засипали навколо кесона ось землю. Газона, як бачите, трави нам вистачило, мабуть, на треть території. Так, і розкапували ми ось тут. От. Як ви пам'ятаєте, можливо, у нас тут лежав шифер і лежав він аж до ось цієї труби. Тому видно, скільки ми звільнили території, багатенько, як на мене, але ще предстоїть теж багато роботи, бо не хочемо залишати надовго тут це все на траві. Ось так от у нас на сьогодні, на вечір. Що будемо робити завтра, я не знаю. Завтра понеділок, можливо, в Льовин сон трохи щось і поробимо, бо з Льовою, я вже казала, багато роботи не зробиш зараз. Всім привіт! У нас ранок понеділка, і він у нас починається ось так от. Поки мама тут готує сирники, дитина грається із ліщиною. І гратися треба саме ось так от, виявляється. Ми вийшли з Льовою на вулицю, і у нас тут розпочалися одразу щось такі цікаві ігри. І що саме цікаве, що гратися треба саме там на кучі з глиною. Там найцікавіше.
Ось так зараз виглядає наша територія. Сьогодні чоловік вже їде працювати, тому я буду сама трошки тут розгрібати. Але спершу треба буде, коли Льова засне, то розгрести глину, яку ми вивезли на вулицю за ворота, бо там вона насипана кучами, а треба її порівняти. Ну і буду потроху тут щось робити. Льова одразу прийнявся тут копати землю, перемішує її мені з глиною, але я <laughs> не можу нічого зараз зробити. Ну, потрошку тут розгребуся. Дивлюсь на нашу траву, ось тут, яку я докладала тут і тут. Не дуже мені, чесно кажучи, зараз подобається. Це треба буде ще якось вирівнювати цю діляночку, щоб вона була більш така рівна, бо я бачу, скільки тут усього у нас таких ям та пагорбів. Але це все трошки буде згодом. Льовунька просипається. Я тут закінчила вже скільки змогла, бо зараз будемо з ним гуляти, а потім йти вже у будинок. Сьогодні я розчищала, отут розгрібала землю, виносила її на город, як ви бачите, така кучка. Тому потрошку-потрошку ми продвигаємось. Можливо, ще щось в тачці вивезу, але це не точно. А може і просто насиплю тачку, то чоловік завтра зранку все вивезе за ворота. Дивлюся з різних сторін, і начебто й не видно, скільки я зробила, але насправді роботи було багато, вивозила багато. І, до речі, може ось так от трохи видніше. Тут сьогодні собаки у нас отут от бігали, стрибали, теж трошки забирала глини, бо вона сипеться, вони там риються. Ось так от. Хочеться пошвидше тут все прибрати, але <laughs> йдемо своїм темпом. На сьогодні в мене ще заплановано багато справ, ще треба дещо приготувати, прибрати в будинку, прасування, бо завтра у нас розважки, треба одяг попрасувати. І ще буду вечором йти із Льовою на майданчик, бо коли він активно гуляє ввечері, то він трохи раніше вкладається спати. <laughs> А для мене це зараз дуже важливо. Так, ну що, я приготувала їсти нам, собакам. Я також попрасувала. Ось такий результат моєї роботи. І це все тільки тому, що Льова сьогодні дивиться мультики. Сьогодні у нього є настрій дивитися мультики.
Але зараз у нас залишається ще кімната не прибрана. Не знаю, чи буду я зараз прибирати чи ні, бо Льова начебто хоче йти на вулицю гуляти. Мені прийшла посилка на нову пошту, навіть не знаю, що там. І, мабуть, ми все ж таки підемо забирати посилку, трохи погуляємо на майданчику. Не знаю, чи буде для цього у Льови настрій, бо останнім часом він хоче гуляти тільки зі своїм другом одним, а друг сьогодні гуляти <laughs> не піде. Ось така історія, але якщо на майданчику, то будемо нахажувати <laughs> наші з Льовою кроки у нас тут на території. Що хочу сказати, і день начебто ефективний, і зробила багато, але не відчувається, знаєте, оцього задоволення від того, що зроблено. Я не знаю, чи буває у вас так, але мій мозок розуміє, як багато ще предстоїть зробити. Ці 3 дні, майже нічого не робила по будинку. Тут у мене просто страшний безлад. Я хочу вже поміняти тут дещо, прикрасити осіннім декором, але я не зможу це зробити у найближчий час, бо треба нормально так тут все прибрати. А для цього потрібен час знову, а час я зараз витрачаю на вулиці, щоб звільнити наш газон. Якесь таке замкнуте коло, і це мене трохи, не демотивує, знаєте, позбавляє енергії, скажімо так. Хоча день був, я вже сказала, і ефективний. У нас вечір вівторка, тобто <laughs> вечір четвертого дня, як ми це все згрібаємо. І ось нарешті ми звільнили великий шматок території. Тут у нас лежав геотекстиль і під ним ось така трава. Я думаю, що з нею все буде гаразд, ми її трохи пополиваємо, то не було ні світла, ні поливу, то вона у нас така жовта. Але дивіться, як же ж тут стало набагато краще. Нагадаю, у нас глина була і з цієї сторони, і ось тут, і аж до труби отієї. Дуже багато всього ми вивезли, ми з чоловіком великі молодці. І ще залишився у нас ось такий шматок роботи, глина тут. Але це вже не сьогодні. Я сподіваюся, що, я не знаю, як завтра, післязавтра, то потрошку-потрошку будемо її вивозити. Але це вже будемо робити тачкою. Мабуть, це буде робити в основному чоловік. Наші ось, бачите, Друзі собачі устраюють собі такі розважалки. Льова зараз буде приєднуватися до них. Льова дуже любить цей натовп. На цьому я буду завершувати це відео. У наступному я трохи детальніше розповім про все, про ціни, про чому ми саме таке рішення прийняли. А на зараз бажаю вам гарного вечора, гарної тихої ночі. До наступної зустрічі. Всім па-па!